Доброго всім дня! Сьогодні 6 вересня, Закарпатська область. Хочу показати всім такий дуже чудовий сорт нектарина під назвою Світ Леді. Це один з найврожайніших нектаринів на цей час. Цьому дереву у мене сьомий рік. Дерево за ці роки ніколи не було без врожаю, завжди воно дає плодів. Коли більше, коли менше, але плодів завжди хватає, якби. Плоди цього нектарину завжди також великі. Цього року він був дуже перегружений у мене. Дуже багато я його, можна сказати, один раз прорідив трохи, але замало. Тому, думаю, вагу він трохи не добрав, але під 300 грам, 250, може до 280 деякі дотягнуть плоди. Того року також були більше 400 грамів деякі. Дуже гарне він забарвлення набирає на сонці, ось таке. Де листя більш такий колір, ну, яскраво жовтий. Цей нектарин має такий баланс смаку, що кисло-солодкий, є кислинка в смаку. Це хто не любить такі дуже солодкі, чисто солодкі нектарини, бо якби на ринку зустрічав людей таких, що вони люблять більш гармонійний смак, то це такий нектарин з кислинкою. Цього року багато вже з нього осипалось, погнило, не є вже, бо якби обробки я вже ніякі свічем не проводив, а проводив точніше одну обробку, але вже, ну, давно вона якби закінчила термін своєї дії, тому багато й погнило. Ну, але все рівно хватає нектарину. Нектарин гарний. Деякі плоди вже почали, ну, розм'ягчатися на цей час. Ось покажу загрузку трохи, бо ось такі на сонці. Плоди досить великі, кажу, під 300 грам то точно будуть деякі, а може і 300 будуть. Ну, того року були дуже величезні плоди. Так.
Врожайність на цьому нектарині завжди така шалена. Дуже їх багато, аж до самого верху. Це плоди, оп, впали. Це плоди не дрібні, це плоди великі. Це, я думаю, якби дуже риночний сорт для базару, думаю, на цей час він незамінний, тому що є як персики дуже врожайні, так і нектарини. Ну, це також один з них. Так. Такі плоди. Гарний нектарин. На сонечку дуже красивий. Він такий гладенький, дуже гладенький. А перед цим знімав Extreme Globe, то є такий більш, ну, також він гладкий, але більш цей дуже такий гладенький, прямо блискучий. Класний нектарин. Ось такі плоди, це впав. Такий глянцевий, той більш такий матовий. Ну і там тих краплень багато. Ну то чисто солодкий смак. Цього нектарина, кажу, такий баланс смаку. Бачите, тут, от чого впав, бо він тут кісточка тріснула і звідси пішло загнивання. Ну, зараз нарву, зважу, покажу, який цей нектарин. На смак скажу, покажу вагу, не перемикайтеся. Ось такі бомби є. Так, хочу показати вагу нектарина Світ Леді. Ось. На вагах 0. Такий гарний, він такий глянцевий більш. Так, це самі малі. 200.
227, 233, 237, 232, 254, 251, 250, 268, 250. Ну, дуже рівна вага. 250 грам, я думаю, це середня вага. Та вони дуже рівні, практично всі по 250. Ну, при такій загрузці, як цього року, я кажу, то там на відео вони вже досить сильно обсипались нектарини, багато погнило. Ну, то таке. А так, це дуже великоплідний сорт. Один також з таких, що дуже великі плоди, як у Extreme Globe, так і у цього плоди можуть бути і до 400 і більше грамів. Ну, зараз розрізую, показую, який він всередині. Так, розрізав нектарин Світ Леді. Практично в кожному плоді кісточка тріснута. Ну, в тих, що не тріснута, ті ще тверді, якби. Ну, це показує, що він би міг ще висіти спокійно. До середини вересня він в мене висів і більше. Просто цього року це така погода. Напевно, коли ті були дощі затяжні, то кісточка потріскала в них. Ну, так, кісточка повністю вільна, навіть потріскана, вона легко виходить. Тут кісточка повністю свободна. Ось такий червоний він всередині. Соку багато, як завжди, на смак. На смак солодкий, тепер дуже. Кислоти вже мало лишилося. Ну, є така кислинка, якби робить такий баланс смаку. Хто любить сорти з кислинкою, тому цей сорт дуже сподобається. Тому так, можу також радити, бо це один із таких промислових сортів, які, мені кажеться, частіше всього зустрінеш на цей час і в супермаркетах. Тому що цей сорт якби дуже врожайний, великоплідний.
Ну, такий досить безпроблемний нектарин, я б сказав, на цей час. Ну, тому можу радити всім. Смачний нектарин. Дякую за увагу.